Ось і настав початок нового, особливого 2023-2024 навчального року.
Особливий він саме тому, що на нас чекають добрі зміни. Відтепер наш навчальний заклад має назву Ліцей 157.
А зараз, з початком навчального року, всіх привітає директор комунального закладу Харківський ліцей номер 157 Харківської міської ради Винник Ольга Віталіївна.
Дорогі діти, вітаю вас із Днем Знань! Бажаю успіхів у навчальному році. Запрошую вас до нашого ліцею.
Запрошуємо вас урочисто відкрити двері комунального закладу Харківський ліцей 157.
Сьогодні в нашому ліцеї велика радість. Наші першокласники стануть ліцеїстами, тож надаємо їм слово.
1 вересня на календарі. До школи йдуть школяри. Зранку сонце сіяє, до нашого ліцею закликає.
Як ми раділи, як хвилювались, ще з вечора до ліцею збирались, разів три вдягались, взувались, до свята все родиною готувались.
Навіть котик лапкою Зі мною разом збирався. Але я як вдумалася, для котиків ми програми ще не розробили. Я хотіла в школу ляльку взяти, на перерві з нею хоч пограти. А про що я буду з нею розмовляти, якщо вона не вмітиме читати? Обіцянку ми складаємо, щоб все труднощі здолали. Будем чемними дітьми, щоб гордились нами ви. В ліцею ти нас зустрічай, двері ширше відкривай. Знаєте наших вчителів, ми найкращі на землі.
Я чистий листик тримаю, що напишу, і ще я не знаю. Перше слово, яке напишу, це буде мир, я твердо скажу.
А друге слово буде Україна, я кращим учнем стану неодмінно. Коли закінчиться війна, ми повністю допишемо листка.
Не тільки допишемо, а й розмалюємо, рідненький Харків намалюємо. Ми будемо добре все вивчати, ліцей наш буде процвітати.
Шановні учні, ви стали ліцеїстами. З гордістю несіть це звання, примножите славу ліцею по всій Україні та за її межами.
Допоможуть вам всьому наші працелюбні, талановиті та творчі вчителі нашого ліцею.
Доброго ранку! Я Іванченко Ольга Васильівна, вчитель першого А класу. Вітаю наших першокласників з початком шкільного життя і прекрасним святом. Школа відкриває двері для вас в новий і неймовірно прекрасний світ.
Вітаю! Я вчитель першого Б класу Гирман Тетяна Олексіївна. Бажаю вам веселих та захопливих уроків, нових друзів та щасливих моментів. Сподіваюсь, що наш з вами шлях буде сповненим добрих пригод та досягнень.
Добрий день! Я Кучеровець Світлана Іванівна, вчитель першого В класу. Дорогі першокласники, будьте сміливими, старанними, добрими, допитливими та дружними. Лише тоді зможете досягти найвищих вершин. З цікавістю пізнавайте навколишній світ. Щасливої дороги!
Любі наші п'ятикласники, вітаємо з початком навчального року. Бажаємо, щоб цей навчальний рік був надзвичайно легким, але багатим на нові знання.
Цінуйте час, адже він такий швидкоплинний. Сьогодні 1 вересня, а завтра вже нове літо. З Днем знань!
Любі діти, від усього серця вітаємо вас
зі святом
1 вересня! Бажаємо вам
міцного здоров'я, наснаги,
миру, творчих успіхів,
не зупинятися не перед чим,
іти вперед до своєї мети. Зі святом!
Ліцей радісно учнів зустрічає. Все найкраще завжди для дітей.
Перший дзвоник нехай пролунає, до науки, до знань закликає.
Розпочинаємо новий навчальний рік.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір ти. На-на-на-на. На, дитинство не втрачай.